Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас тринадцяте червня і я продовжую робити свої огляди. І сьогоднішній буде стосуватися дині, диня у теплиці, диня Мазін. Е, значить, ми висадили її е, десь близько е, місяця тому, якщо я не помиляюсь. Висівали ми шістсот штук. В принципі, тут була у нас ще, якщо пам'ятаєте, полуниця, ми її вирвали. От, вирвали і висадили диню. Ну, десь близько місяця тому у мене є відео після висадки. Кому цікаво, можете подивитися. Ну, я думаю, що десь місяць, може трошки більше, тридцять два тридцять три дні. От, вона у нас вже повністю цвіте. От, повністю цвіте, ось ми можемо бачити. От, по листу ми вносимо сюди кальцій бор раз в тиждень постійно. Поливаємо. От, ну, якось так. Це експеримент. Тобто ми пробуємо, ніколи не, не вирощували диню, скільки займаємося. Ну, колись там мама садила на городі, але це було колись. Ми ніколи цього не робили. Я е, знаю, що е, в принципі, ну, вона дуже вибаглива, особливо до захисту по болячках. От, та й, в принципі, шкідник її любить. От, диня це е, того ж, мабуть, роду, що і кабачок, і м, огірок, наскільки я знаю, я можу помилятися, в принципі, але думаю, що ні. От, відповідно, і захист, і захист такий самий буде. Ось так. Ось ми бачимо цвіт. В принципі, цвіту трохи є. От. Ну, ось, ось так. Цвіту трошки є. От. Е, висаджено було десь близько п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят штук на цю теплицю в п'ять соток. Це ця теплиця, де в мене була полуниця невдало. До речі, ще хотів сказати по кавуну. По кавуну відео більше в цьому році не буде, через те, що ми висадили кавун і він у нас весь пропав. Е, скоріш за все, я його спалив. От, ну, не знаю чому, але скоріш за все, що так воно Трапилось. На дві тисячі ми висадили, і дві тисячі, по суті, там трохи щось залишилось, але я думаю, з нього толку не буде. Е, Інші дві тисячі я віддав. От. Ну, скажімо так, поміняв. Поміняв. Е, так що по кавуну відео не буде. Е, по кавуну прольот, зальот, як це можна назвати. Диню будемо далі вести. Ось так. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.